Катерина Носкова, позивний Кет. Їй було лише двадцять шість. Вона була світлою і життєрадісною, захоплювалася спортом, виховувала сина Тимофія, хотіла вступати до військового училища, але коли розпочалась війна і чоловіка Любомира мобілізували, Катерина не змогла сидіти вдома. Вона також стала на захист країни, служила у п'ятдесят сьомій бригаді, була зв'язковою, мала внутрішній стрижень, уміла тримати дисципліну і піднімати бойовий дух. Трагічний день застав Катерину в районі Горлівки. Уночі ворог посунув атаку. Катерина кинулася рятувати поранених, яких виносила з-під обстрілів у безпечне місце. Їй вдалося витягнути кількох поранених. Обстріли почастішили. Коли виносила побратима Віктора Проніна, під її ногами розірвалася міна. Вічна слава героям України!